Сьогодні я продовжую свій репортаж з укриття в Савинській громаді, яке розмальовує Катерина Радченко, художниця з міста Бахмут.
Моя мрія, щоб люди, які живуть на території Росії, але, звичайно, я їх і людьми не хочу називати, щоб вони перевиховували себе, вони вчились добру і відкривали очі на те, що проходить перед ними. Щоб вони вивчали історію. Історія дуже багато каже.
Вони взагалі не знають тієї історії.
Вона повторюється. Вони взагалі не знають, але вона повторюється. Навіть якщо згадати Петра І, який знищив столицю України, це війна під Полтавою, як людей на шпаги накололи, всіх дітей і жінок, і знищили все місто. От навіть це хай прочитають історію. От це їхній Путін і це їх Петро І. І це іменем Петра І назване місто, іменем тирана.
Ваші побажання?
Мої побажання, щоб наступила перемога і щоб, звичайно, люди, які знаходяться в Росії, перевиховувалися, учились добру.
Дякую вам, мені приємно було дуже з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде скоро. І оці ваші укриття вже будуть тільки як реліквія, будуть ходити, дивитися дітки, що колись отаке було.
Так. Щоб людям туди не прийшлось заходити, так, ці укриття.
Ясна річ. Це нас дурили скільки років, щоб аби вони були давно, от укриття, аби ми готувалися до війни, то війни б не було. А так як ми не готувалися до війни, то оце ж і отримали її.
Ну, ми не готувались, тому що ми ж все-таки мали таку в душі надію, що Росія не зможе таке зробити. Адже, дивіться, пів України стали розмовляти на російській мові, російською мовою спілкуватися стали. Хіба це нормально? Настільки довіра була українців до росіян, і наскільки близькі були відношення, і що вони зробили? Вони показали, що цих відносин добрих не було, що було тільки зло. До других, так не тільки ж до нас, і до других країн вони відносяться точно так.
Ну що, приємно дивитися на свої труди, свою працю.
Ну, мені приємно, коли люди зустрічають мене і мені розповідають, що вони дуже раді, що я їм це все зробила. І вони дуже задоволені, навіть от люди проходять, кажуть, от болить голова, подивись на твої малюнки.
І воно все пройшло.
І воно все пройшло, тому що такі позитивні емоції люди отримують від цього. Звичайно, на сірого кольору це укриття, воно ще більше притупляє ці почуття у людей. І у людей тиск підіймається від цього, нагадує. А тут подивилися і вже якось Менше почуваєш, що війна на дворі.
Дякую вам. І до перемоги.
До перемоги.